З'явилися деталі масової бійки у центрі міста Володимир ввечері двадцять четвертого березня, в результаті якої одного з учасників інциденту інший хлопець кинув через себе головою об асфальт. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» зателефонували до обласної екстренки та дізналися, що все ж медики надавали допомогу постраждалому.
Наразі нами ніхто не госпіталізовувався. До нас було тільки одне звернення, безпосередньо надавалася допомога і пацієнт не госпіталізований.
Станіслав Лінік зазначив, що невідомо, чи медики надавали допомогу саме цьому хлопцю, якого кинули головою об землю. У поліції Волині зазначили, що поліція вже встановила усіх учасників бійки.
Було повідомлення на сто два про бійку, правоохоронці виїжджали на місце, припинили правопорушення, встановили усіх учасників інциденту. Як з'ясувалося, один з них отримав легкі тілесні ушкодження. Від написання заяви він відмовився. Цей факт зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події.
Старша інспекторка зазначила, що інформації про причини цієї бійки немає і що поки їй невідомо, чи були повнолітніми ці хлопці та дівчата.